Зараз ви бачите мій вигляд станом на сьогодні. Моя вага 85 кг, мій зріст 176. А ось так було до. І у сьогоднішньому відео я розкажу, що потрібно враховувати та як швидко ви побачите крутий результат при наборі маси. Погнали! За скільки часу можна набрати хорошу м'язову масу? На цей результат, що ви зараз бачите на відео, мені пішло 8 років. На першому фото я важу 68 кг, а на другому 85. Тобто 17 кг відносно чистої м'язової маси за 8 років. Відносно чистої, тому що все ж відсоток жиру у мене трошки збільшився. Пишіть у коментарях, чи достатньо це швидко, чи навпаки повільно, на вашу думку. Ну а я ж розкажу про те, що говорять дослідження. А вони нам говорять про те, що середньостатистична людина, яка до цього не займалася в залі, на початку може набирати від 500 до кілограма м'язової маси за місяць. Це середній темп, в когось буває швидше, в когось буває повільніше. І чим більш тренованіша людина, тим більше цей темп сповільнюється. Тобто, умовно, якщо ви в перший рік зможете набрати 5-6 кг м'язової маси, то наступний рік ця цифра може бути набагато меншою. Тому 10 кг м'язів за рік звучить маловірогідно. Звичайно, якщо ми говоримо про чисту м'язову масу. Висновки кожен може зробити сам собі, а я для себе зробив, що цей шлях просто буде довгий. І відповідно він буде нести за собою повністю зміну всіх звичок, повністю зміну способу життя, де мусять бути присутні регулярні тренування і де я мушу слідкувати за своїм раціоном харчування. В подальшому я розповім чому. Перейдемо до тренувань. Як тренуватися для того, щоб набирати м'язову масу? Якщо коротко відповісти на це запитання, то тренуватись треба регулярно і мусять бути присутні силові вправи. Тренувань на набір чи тренувань на сушку насправді не існує. Кількість повторень не є суперважливою, тобто, умовно, найбільш ефективним діапазоном повторень для того, щоб нормально росли м'язи, вважається від 8 до 18 повторень. Чи будуть рости м'язи, якщо робити менше? Будуть. На мою думку, чому меншу кількість повторень не вважають більш ефективною? Тому що вона є травмонебезпечною. Чи будуть вони рости, якщо працювати на більшу кількість повторень? Так, також будуть. Але знову ж таки не настільки ефективно. Перейдемо до того, скільки разів на тиждень потрібно тренуватись. На мою думку, найбільш оптимальною кількістю тренувань для того, щоб дійсно прогресувати у вигляді і щоб це реально було помітно, є 3 тренування на тиждень. Теоретично це можна робити із двома тренуваннями, але це буде довше і це буде менш ефективно, тому що помістити в два тренування всі групи м'язів так, щоб реально побачити якісь суттєво хороші результати, насправді доволі складно, але можливо. Найбільш оптимальною кількістю робочих підходів на тиждень для того, щоб м'язи нормально росли, на ту чи іншу групу м'язів вважається від 12 до 20 робочих підходів. Що таке робочий підхід? Робочий підхід – це коли ми виконуємо вправу на задану кількість повторень, припустимо, на 12, і останні два повторення є близькі до відказу або, відповідно, відказні. Припустимо, ми тренуємо спину. У нас на спину має бути хоча б 12 робочих підходів в тиждень. І тут важливо, є дослідження, яке говорить про те, що якщо тренувати одну групу м'язів два рази в тиждень, то таким чином ми будемо більш ефективно прогресувати. Я колись сказав у себе у відео, що я треную одну групу м'язів інколи по два рази в тиждень, і на мене налетіли відразу коментатори, сказали, що я захімічений, І що для звичайного натурального атлету це робити неможливо. І я погоджуюсь, це справді звучить доволі страшно, але існує такий тип підходу до тренувань, як full body. І умовно, якщо ви зробите в перший тренувальний день, коли ви тренуєте, там, наприклад, просто верх тіла, 6 підходів на спину, умовно, 6 підходів підтягувань, 3 верхнім хватом, 3 зворотнім хватом. І в наступне тренування ви також зробите 6 підходів тих самих підтягувань. Таким чином, такі підтягування, навіть якщо вони будуть відказними, вони не будуть потребувати у вас дуже сильно багато ресурсу для того, щоб відновитися, ви відновитесь від того тренування нормально. І також ви будете доволі гарно прогресувати. Тобто це вам один із прикладів, як потренуватися. І насправді звучить доволі дивно знову робити ті самі підтягування, ділити тренування на два, а ще окрім підтягувань у нас ще є умовно якісь там віджимання, тому що ми хочемо грудні потренувати, ну і відповідно інші частини тіла також. Але в чому полягає суть такого підходу? Все просто. Якщо ви за одне тренування робите 12 підходів тих самих підтягувань, для прикладу, це набагато важче, ніж зробити два тренування по 6 підходів. І відповідно, якщо ми беремо до уваги те, що робочий підхід має бути близький до відказу, то оці 6 повторень в перший тренувальний день і відповідно в другий тренувальний день сумарно будуть давати більший об'єм і більше навантаження, ніж якщо ви це зробите за одне тренування. Тобто відновлення краще, а об'єм роботи більший. І відповідно за рахунок чого приріст м'язів потенційно має бути більшим. І це дослідження справді доволі часто гуляє останнім часом в інтернеті. І я не скажу, що це на всі 100% істина, тому що всі ми індивідуальні. І якщо ви тренуєтесь і тренуєте групу м'язів один раз в тиждень і при тому прекрасно прогресуєте, то для чого щось міняти? Ну а як правило, якщо ви не бачите прогресу, то можна спробувати поекспериментувати і прислухатися до свого тіла. Тут все в ваших руках. Йдемо до харчування. З харчуванням дуже часто я натрапляю на коментарі, що от я важу 60 кг, їм багато і не набираю вагу. Скоріше за все, якщо ви їсте багато і не набираєте вагу, то ви їсте мало. Для того, щоб набирати вагу, нам потрібно вирахувати наш профіцит калорій. Як це зробити, я вже знімав відео на тему, як вирахувати свою калорійність, можете подивитися в мене на каналі. Як правило, для того, щоб нормально набирати м'язову масу, зазвичай роблять 10-15% профіциту калорій. Щоб це не було надто швидко, щоб росли м'язи і щоб надто швидко не набирати жир. По суті, це все, що нам потрібно знати. Наше завдання просто вирахувати свою калорійність і навчитись рахувати ті калорії. Так, тобто все, що впирається в наш вигляд, неважливо схуднення це чи набір, з часом впирається в калорії. Також обов'язково слідкувати за білками, жирами та вуглеводами. Чому так? Тому що якщо ми не будемо добирати по білку, м'язам просто фізично не буде звідки взятися. Відповідно, якщо ви будете робити профіцит калорій за рахунок жирної їжі, за рахунок фастфуду і так далі, то ви м'язів не побачите, плюс будете набагато гірше відновлюватись, плюс тренування будуть менш ефективними. Як правило, для того, щоб набирати адекватну м'язову масу, вам потрібно споживати на 1 Кілограм своєї маси тіла, 1,5-2 грами білку, 1 грам жирів і все інше, що залишається на задану калорійність, це вуглеводи. Це звичайна найпопулярніша формула, яка дійсно працює, яка дійсно дає бажані результати. Якщо ж ви людина, яка не може їсти багато їжі, ви можете просто зменшити кількість вуглеводів трошки і збільшити кількість жирів. До чого це може призвести? Перше, до того, що з жирами треба бути максимально обережним, тому що ми можемо зробити надто критичний профіцит, відповідно, стати жирним, набрати занадто швидко вагу. І друге, це якщо ми занадто багато візьмемо жирів і дуже сильно вріжемо вуглеводи, нам просто буде важче тренуватися. І на силових тренуваннях ми будемо викладатися менше, тому що буде менше енергії, тому що жири перетворюються в енергії трошки довше, і відповідно це складніший процес. По суті, це те, що потрібно знати про харчування. Якщо ви не можете порахувати свою калорійність раціону, зараз є купа калькуляторів в Google. Якщо ви не можете це зробити з калькулятором в Google, ви можете написати мені, порахуємо з вами разом. Тепер перейдемо до такої теми, як спортивне харчування. Чи потрібно пити протеїн, чи потрібно пити гейнер, чи потрібно пити будь-які інші добавки. Я за весь час свого тренувального шляху споживав насправді не так багато спортивних добавок, їх можна порахувати на пальцях однієї руки. І причому там, ну, до спортивного харчування я також відношу протеїнові батончики і протеїнові печеньки різні, тобто це через те, що мені вони там можуть смакувати. І я для себе виділив, по суті, два продукти – це протеїн і креатин, які я вважаю доречними, коли ми досягаємо будь-яких цілей. Протеїн нам потрібен просто для того, щоб добирати білок, тому що не завжди це виходить. Бувають різні моменти в житті, коли ти не встигаєш приготувати, бувають різні моменти, коли не завжди є під рукою якась білкова їжа. І протеїн – це прекрасний варіант, щоб закрити свою потребу по білку. Ну а креатин нас робить трошки сильнішими, трошки витривалішими і робить наші м'язи трошки наповненішими. І креатин не затримує воду під шкірою, він затримує воду у м'язах, і тому м'язи здаються більш наповненішими. Тому це приємний бонус. Як споживати що протеїн, що креатин, все дуже просто. Креатин ми споживаємо по 5 грам в день, і по суті цього буде достатньо, ну а протеїн одна порція в день. Чи можна споживати дві? Можна, але я би не заміняв би протеїн на звичайну їжу. Ну і як завжди, під таким відео в мене зазвичай є коментарі, що для того, щоб набрати масу, треба сісти на фарму. Я не так давно запрошував до себе гостя на канал, бодібілдера, який розказував про ту саму темну сторону бодібілдингу, про фармакологію, як тренуватися на фармі. І відповідно розказував, наскільки це складний режим. Якщо хочете, можете так само перейти на мій канал, подивитися це відео. Я думаю, що там буде чітко все зрозуміло. Це не є чудо-таблетка. Він говорив, що мого вигляду, тренуючись на фармі, можна досягнути за 5 років. За 4-5 років приблизно. Я ж тренуюся набагато довше. Моя позиція стосовно цього така. Якщо ви не виступаючий атлет і не плануєте брати участь ні в яких змаганнях, то пробувати фармакологію вам просто немає сенсу. Для чого? Все рівно прийде день, коли ви цього робити не захочете, і ви швидше за все втратите свою форму, втратите свій вигляд. Я ж за регулярність і за довговічність. Тобто, відповідно, якщо я будую свій вигляд, то я хочу так виглядати довгий час. І якщо дивитися і аналізувати весь мій канал, або всі, хто мене знають, вони знають, що я довгий час виглядаю ось так і не міняюся. І поки що надіюсь, що так воно і буде далі. Якщо я надумаю використовувати стероїди, я обов'язково про це скажу на каналі, тому що швидше за все я буду до чогось реально готуватися. Поки що цілей, таких як змагання, в мене немає. І в мене ще така позиція, що якщо ви не досягнули свого піку форми, то пробувати стероїди просто немає сенсу. А пік – це дуже розтягнуте поняття, тому що, на мою думку, я ще не досягнув піку. Можливо, десь там уже близько, тому що я прогресую дуже і дуже повільними темпами, але я прогресую. Тобто, відповідно, це ще не максимум можливостей натурально. Ну і наостанок, я би ще хотів би наголосити, що якщо ви набираєте м'язову масу і при тому вживаєте алкоголь, то ви мусите в голові тримати, що алкоголь сприяє втраті м'язової маси. Тому якщо ви дійсно хочете якісно набирати вагу і дійсно хочете побудувати красиве атлетичне тіло, то від алкоголю потрібно буде відмовитися, особливо якщо ви це робите на регулярній основі. Також я не зачепив тему відновлення, я не зачепив тему сну. Звичайно, що відновлюватись нормально потрібно. Звичайно, що спати потрібно для того, щоб нормально прогресувати і набирати м'язову масу. Ці речі взаємопов'язані. Якщо ви не будете нормально відновлюватись, ви не зможете нормально тренуватися. Якщо ви не зможете нормально тренуватися, ви не зможете нормально прогресувати, відповідно, м'язи будуть рости набагато повільніше. Але важливо, це те, що я бачив на своєму досвіді, не перебільшувати з відновленням. Дуже часто я чув від людей, які там зробили суперлегке тренування: ой, я, напевно, не відновився, ще сьогодні тренуватися не буду, ще завтра тренуватися не буду і так далі, і так далі. Потім я дивлюсь на них через рік, а через рік вони просто не помінялися. Тому що дуже часто люди глобалізують цю тему відновлення, що м'язи ростуть тільки тоді, коли ми відновлюємося. Погоджуюсь, м'язи ростуть, коли ми відновлюємося. При тому ми повинні нормально тренуватися. Якщо ми не будемо нормально тренуватися, то немає від чого відновлюватись. Тому за цим треба слідкувати і обов'язково, звичайно, слухати свій організм, не нехтувати відновленням, але й не глобалізувати цю тему. Якось так. Надіюсь, це відео було для вас цікавим. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, за скільки часу і скільки кілограм вам вийшло набрати якісної м'язової маси. Всім дякую за перегляд.